Доброго ранку, Кіровоград. 24 грудня в Україні святкується День працівників архівних закладів. Про це зараз і поспілкуємося з директором архіву Кіровоградської області Олег Бабенко. Сьогодні завітав до нас. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Давайте, напевно, більш детально розкажемо. Взагалі, я думаю, багато кіровоградців взагалі не знають, що таке є. Скажіть, будь ласка, про архівні установи.
Так, що це за професія, по-перше, і що собою являє зараз, ну, система архівів, так, сучасна? Які завдання стоять і...
Від самого народження нас супроводжує документування нашого життя. Зареєстрували в ЗАГСі, створився документ, створилася книга записів актів, яка згодом ми підростаємо, передається до архіву ЗАГСу, через певний час передається на державне зберігання до Державного архіву Кіровоградської області. Отже, документи, які свідчать про життя і діяльність нашої територіальної громади, органів державної влади на території Кіровоградщини, історія і робота підприємств, установ, організацій передається на державне зберігання до Державного архіву. Ці документи спеціально відбираються, бо існує наукова обробка цих документів, і якщо документи визнаються приналежними до Національного архівного фонду, вони зберігаються у нас. У кожній підприємстві, установі, організації є свій архів. Отже, не тільки ті люди, які працюють в Державному архіві області, а й міських, районних, і навіть архівісти установ підприємств і організацій приналежні до нашої професії архівістів.
Тобто, фактично, навіть бухгалтер чи
Так.
Да.
відділ кадрів, там працівник також якимось чином до цього професії належний.
Ні, бухгалтери і відділ кадрів – це дотичні, але у них ті документи, які 5 років мають термін зберігання, а далі, якщо, бо кожен документ має свій термін зберігання відповідно до номенклатури справ, а далі передається в архівний підрозділ.
Якщо він зберігає. Дотичні, щонайменше.
І ось та людина, яка зберігає, ну, от, наприклад, документи із особового фонду, тобто ті, які говорять про заробітну плату, переміщення людини в установі організації, зберігаються 75 років. Якщо організація ліквідовується, то вони передаються до архівних установ.
Тобто, я так розумію, що є документи, які зберігаються там певний термін, а є документи, які зберігаються, ну, там, вічно.
Угу.
Так, є тимчасові, довгострокове зберігання і довічне зберігання.
Зачекайте, будь ласка, куди воно все вміщається? Як же ж?
Ну, ви знаєте, завжди люди думали про перспективу.
З кожним.
І Сьогодні, коли в нас є у фондах 1,5 мільйони одиниць зберігання, ну ще на мільйон місця вистачить. А окрім того, коли будували у 84-му році і прийняли до експлуатації сучасне приміщення Державного архіву, залишилася територія, на якій планувалося зводити колись другий корпус.
Будівлю.
Тобто в 70-ті роки, коли виділилася територія, думали про те, що розвиток і накопичення буде.
Вже планували. От скажіть, зараз і документообіг в електронному вигляді існує, і взагалі дуже популярно оцифровувати документи. Чи є сенс в зберіганні оригіналів документів?
Звичайно, є. Тому що яка б сучасна технологія не була, вона наскільки розвивається, наскільки розвивається те, що називається віруси і тому подібне. Так, ненадійна.
Ненадійна, скажімо так.
І ви знаєте, за великим рахунком, я прийшов до Державного архіву, маючи досвід науково-педагогічної роботи. І, по суті, я вперше переступив поріг нашого Державного архіву у 86-му році, коли сам був першокурсником. І тоді вже існували тодішні передові технології, як робота із плівкою, на якій відцифровано. Коли ти працюєш із новітніми засобами, немає того трепета в душі, коли тримаєш документ, наприклад, 18 чи 19 століття, чи навіть початку 20-го, де людина може прочитати про те, коли, ким і в якій церкві зареєстровано було чи охрещено її предка. Добре, звичайно, сучасне, але в ньому душі немає.
Так, а тут, да, коли справжній матеріальний артефакт в руках, ви знаєте.
А скажіть, будь ласка, хто має доступ до державного архіву? Тобто, чи може будь-яка людина прийти і сказати, от мені треба такі
Тільки працівники архіву чи так?
Значить, скажімо так, сам Державний архів є режимною установою, але фонди Державного архіву відкриті для користувачів і дослідників.
документи?
Чому ми говоримо користувачів і чому дослідники? Дослідники – це професійні особи, науковці, які знають, що вони опрацьовують і що шукають. А користувачі – це може бути будь-який громадянин, який напише заяву, наприклад, людина шукає витоки свого родоводу. Це користувач, який може працювати в нашому читальному залі. Йому подається за відповідні роки з відповідної території документи, бо в нас зібрані документи з усієї території області. Інша справа, що надходили вони в різний час і, наприклад, цілі масиви втрачені під час Великої Вітчизняної війни.
Втрачені були.
Ну, окрім того, якщо заглибитися в історію, неймовірно багато документів, майже 400 тисяч одиниць зберігання було втрачено під час Великої Вітчизняної війни. Це документи 18-19 століття. Безслідно зникли.
Через те користувач не завжди може знайти те, що він хоче.
Але можливість пошукати у нього є.
Але можливість пошукати в нього є.
Це наскільки складна процедура? Тобто будь-яка людина може прийти написати заяву.
Як вона розглядається взагалі?
Найголовніше мати Людина приходить і тут же директор архіву розглядає заяву для того, щоб людина потрапила до читального залу. Там на неї оформляється особова справа користувача. Неодмінна умова, крім заяви, це паспорт, який посвідчує особу.
А якісь фінанси? Чи це безкоштовно все?
Звичайно, звичайно.
Все безкоштовно, да?
Державний архів фінансується за рахунок державного бюджету, але ми маємо ряд платних послуг, передбачених чинним законодавством.
От, ну, якщо коротенько так змоделювати ситуацію. От, наприклад, є в мене прізвище мого прадіда, так? Яким чином я можу знайти якусь по ньому інформацію? Що мені треба, який запит скласти правильно?
Значить, прізвище дуже замало. Потрібно знати, в якому населеному пункті і бодай приблизно в які роки він міг проживати чи народився.
Чи народився?
Так.
І тоді можна буде
І тоді можна, відштовхуючись від імені, дати населеного пункту, знайти, хто ж його батьки. Ну, приблизно ми знаємо, що за родинним переказом, що ваш прадід був третьою дитиною. В шлюб батько вступив у 22 роки, мама, як правило, 18, значить, перша дитина була, коли батькові було
приблизно.
Угу.
23 роки, ваш через 6 років, бо раз на 2 роки приблизно народжились.
Плюс-мінус. Угу.
Таким чином можна в іншому масиві документів шукати інші імена.
А скажіть, будь ласка, кількість користувачів збільшилася? От зараз дуже популярними є, знаєте, подарунки, там герб роблять для сім'ї, там древо і так далі.
Ну і взагалі доступність змінилася. Ну, чи є от такі моменти, як там було за радянських часів, там закриті, там великі масиви інформації. Зараз більш доступна стала інформація?
Сьогодні інформація є більш доступною. Загалом, починаючи із 92-го року, 83 фонди розсекречено. Процес розсекречування триває сьогодні. Це ті фонди, які передаються іншими підприємствами, установами, організаціями. Бо Державний архів не є власником документів, власником є держава або органи державної влади, які здають до нас на постійне зберігання. І процес розсекречення йде паралельно наша робота із тими, хто є власником або фондоутворювачем цього архіву.
Тобто залежить не настільки, власне, від архіву, а від власника цих документів.
Так, так.
Обсяг, я так розумію, величезний, 1,5 мільйона документів. А яким чином можна зберігати правильно ці документи? Чи як дотримуватись умов збереження, так?
Є у нас матеріальна база для того, щоб зберігати.
Тим більше історичні документи
Звичайно, ну, хто буває біля автовокзалу номер 2 чи біля Ангела, бачить, що наші будови архівів є специфічними.
специфічні там.
Вікна бійниці закладені склопакетами спеціальними, через які не проникає сонячне світло і ультрафіолет, який впливає на збереженість документів на паперовій основі. У сховищах є відповідний температурно-вологісний режим, який ми намагаємося дотримуватися. Інша справа, що
Технічно це непросто.
Звичайно, непросто, бо обладнання, якщо це архів колишній партійний біля, як ми називаємо біля Ангела, корпус номер 2, побудований в 74-му році, корпус номер 1 у 84-му році. Тобто технологічне обладнання вже морально застаріле і зношене.
Застаріле морально.
А ми оновлюємо його якось? Чи поки до цього?
Поки немає державної програми, а ми фінансуємося з державного бюджету, говорить про оновлення, ну, сьогодні не доводиться.
Угу.
Інша справа, що ми самотужки, спасибі нашій технічній службі, підтримуємо все в належному стані, щоб працювало і, ну, скажімо так, сьогодні забезпечено в сховищах температурно-вологісний режим.
І хотів наостанок ще спитати, архів, працівники архіву, скажімо так, працюють тільки над зберіганням документів, чи, можливо, відбуваються якісь там, можливо, працюєте як наукова установа, просто ми трошки далекі від теми, нам
Відновлюють їх?
Так.
цікаво.
В структурі нашого державного архіву є відділ, який називається археографія та використання документів. Бо завдання наше не тільки зберегти, а й дослідити і ввести у науковий обіг той чи інший документ. Бо документ німий, поки до нього не дійшли руки дослідника або археографа. Відомості можуть бути в документі, але про них ніхто не знає. І ось найсуттєвіше ми досліджуємо, відцифровуємо, виставляємо на веб-сайті Державного архіву. І це одна із форм не тільки популяризації роботи архіву, а й донесення інформації про документи, які в нас зберігаються.
Ми дякуємо, що ви нас завітали.
Дякуємо вам за таку цікаву історію.
Так, зарані, можливо, ні, ну це на день народження можна. Зарані вітаємо вас з професійним святом. Ми рухаємось далі і після невеличкої паузи, музичної і реклами зустрінемось в студії.